У нас з'явилася нова кухня для вас, і зараз ми проведемо її відеоогляд. Чим цікава ця кухня? По-перше, в неї незвичні фасади. Фасади – це фарбований високий глянець з фотодруком. Оця полоса, така, знаєте, благородного, гарний такий благородний малюнок, це фотодрук. І він виглядає дуже гарно, коли стільниця співпадає, і воно дуже гармонійно. Переваги фасадів фарбований високий глянець в тому, що вони легко миються, вони витримують високі температури, вони дуже-дуже практичні і довговічні. Ця комплектація включає в себе шкаф з шухлядами, дуже легко відкриваються на телескопічних направляючих, шафи з дверками, вони дуже місткі. Верхні шафи на газліфтах, є тумба під мийку. Ви можете вибрати ще тумбу для духової шафи, а також вибрати якісь ще шухлядочки, які вам більш сподобаються. Їх дуже-дуже багато. У цій кухні ми можемо змінювати деякі позиції. Ми можемо вибрати розмір шаф, їх ширину, висоту, глибину навіть і зробити антресолі. Ми можемо змінити фурнітуру, ми можемо поміняти ручки, ми можемо зробити в шухлядах доводчики, ми можемо зробити зовсім без ручок. Технологія «Натисни відкрий». Це сучасна технологія, і вона дуже гарно виглядає. А ще у цієї кухні ми можемо вибрати стільницю, також вибрати фартух. В даному разі тут фартух під дерево, але є з квітами, є абстракція, є дерево різних кольорів, є дуже сучасний кирпичик. І це все у нас є у каталозі. І ми можемо вам це все показати. А ще переваги цієї фабричної кухні, що ми можемо набрати її як дизайнерську кухню на ваші розміри. І шафи бувають різні, також кутові. Ми можемо зробити кут любих розмірів, да, навіть на саму маленьку кухню і на саму велику кухню. І є різні і кольори, і розміри шаф, і розміри стільниць. Бувають дуже великі стільниці, тому можемо з вами вибрати все, що завгодно. І виглядати це буде дуже-дуже гарно. Для того, щоб замовити кухню, в першу чергу потрібні розміри. І для цього ми запрошуємо до вас додому спеціаліста, якщо ви проживаєте в місті Кривий Ріг. Якщо ви з іншого міста, ви можете самі зняти розміри, скинути нам в Дірект, і тоді ми допоможемо вам набрати кухню по вашим розмірам, щоб вона виглядала гарно, як дизайнерка. Пишіть нам в Дірект, ми чекаємо ваших розмірів і ваших запитань. Я думаю, запитань у вас буде багато.